Вітаю! Сьогодні малюємо котика-мрійника фарбами акварель.
Далі ми відступаємо зверху, відміряємо, де приблизно будуть наші вушка, відступаємо висоту вушка і малюємо з вами коло. Можна більш овальчик зробити. Дивіться, тут можете трошки е, імпровізувати, в залежності від того, яку ви хочете намалювати кішечку, яку емоцію хочете передати. Е, чи він пухляш, чи худяш, чи красунчик, чи е, ну, яку емоцію, чи він е, від подиву, наприклад, може бути е, якась емоція. Далі промальовуємо з вами два трикутничка, ось тут вгорі округляємо. На олівчик не давимо, тому що ми малюємо акварелькою. Акварелька нам не потрібно, щоб було, залишалися лінії. Тому е, намагаємося все це дуже так обережно промальовувати, щоб потім е, залишити, е, стерти зайві. Дивіться, далі промальовуємо з вами тулуб. Тулуб – це у нас з вами хвиляста лінія, яка більш округла донизу, тобто вгорі більш е, вузька, а, а донизу більш округла, як кегля. Е, тут теж можете поімпровізувати, якщо ви хочете якогось або худого котика, або більш такого е, пушистого, то від цього теж залежить його форма тіла. Тобто можете зробити більш, е, наприклад, пухнастого, то зробити його ширше. Якщо більш худого, то більш плоскі лінії, менше закруглення. Так, я трошечки зменшу донизу, щоб він був трошки вище. Бажано, щоб голова мінімум два рази влазила в тулуб за пропорціями. Так, дивіться, далі промальовуємо хвостик. Хвостик ви можете промалювати нагору, вперед, вниз. Теж він може передавати якусь емоцію, ваш хвостик, наприклад. А, може нервувати, може бути веселим, може бути ем, спокійним, пухнастим. Да? Тобто продумайте, який ви хочете хвостик намалювати. Давайте далі. Далі ми намалюємо з вами ось так лінія спускається знизу і опускається до серединки. Тут промальовуємо з вами лапку і піднімаємось вгору по ширині нашої ніжки, не більше півтора сантиметри, приблизно так. І з іншої сторони так само промальовуємо другу ніжку. Тут можна не з'єднувати, а залишити ближче до верху. Дивіться, далі ви можете домалювати все, що вам е, подобається. Ви можете доробити котику, наприклад, е, якісь аксесуари. Наприклад, це може бути ошейничок, це може бути е, Бабочка, шарфік, капелюшок, навушники. Тобто можна його зробити більш оприлюдним, ну, лю- з людськими, да, рисами характера. Можна рибку домалювати, мишку, зробити якусь історію з цієї е, кицьки, або е, показати емоцію, яку ви хочете передати. Наприклад, вона може бути е, здивована, е, далі ну, щаслива, напугана. Да? Тобто все це можна змінити і створити свій образ е, котика. Так, дивіться, ми можемо трошки підняти носик догори і зробити таким чином, що вона типу до сонечка тягнеться. Малюємо носик трикутний, трошечки вищий, ніж серединка, і е, ось такі дві хвилясті лінії по сторонах. Можна трошки меншого розміру, теж перед, залежить від того, якого ви хочете котика, більш серйозного, більш щасливого, добряка або весельчака.
Це теж
Промальовуємо е, котику очі. Дивіться, ви можете заплющені, відкриті, підмі-, підмигуючі. Ну, тобто теж можете обрати якийсь свій варіант.
так, як
У нас сьогодні акварельчка, ми її змочуємо, беремо е, ось такий білочку, велику, середню і маленьку. Зараз почнемо з великих е, плямочок, а потім перейдемо з вами на тоненькі плямки. Значить, змочили, е, набрали, давайте з жовтого почнемо. І ось таким чином з вами е, невеличкими такими мазочками промальовуємо по котику. Так само з вами зробимо зараз і декілька плямок навколо самого котика, але більш таким вже прозорим а, кольором, да? З водичкою. Так. І зробимо трошки такі, а, зараз одразу зробимо фон, а потім перейдемо на котика. Дивіться, а, жовтий, далі додали до фону оранжевих цяточок, прям ось таких. Далі давайте червоних додамо, теж трошечки з водичкою. Зараз ми зробимо трошки потьоки, а потім вже е, на котику затемнимо.
Подивіться, я трошечки зроблю
Потьоки. Вправо, вліво. Такий якийсь візеруночок цікавий додам в своїй роботі. Ну, так мені подобається. Якщо десь занадто багато чогось, я прибираю за допомогою пензличка. Наприклад, ось тут якась катавасія, я її заберу. Та, слухаю, хто там, Кирюха, ти питав?
Підійде ось такий кот.
Ага, Анюта, да. Підійди.
Так, ось я зайве прибираю. Якщо я десь щось хочу, я ось так розмиваю за допомогою водички. Просто водичкою. Прозорості додамо. І переходимо на котика, але котика малюємо вже тоненькою, тоненьким пензличком. Якщо не складно, я подивлюся. Так, а які плями ти маєш на увазі? Хаотичні такі? Угу.
Так.
Значить, дивись, на, макнула в акварелечку, да? А далі в водичку. І тільки вже потім з водички на листочок. Спробуй.
А, все, включай.
Угу. Добре.
Так.
Але зайве ми прибираємо, зайве у нас ми не залишаємо.
Добре.
Так, у мене ще є ось такі. Я додам ще ось таких блискучих трошечки. Значить, обережно з водичкою промальовуємо, робимо гарні такі прозорі відтіночки. Так. Ось тут також рожовеньким замальовуємо з водичкою. І зафарбовуємо більш темну частинку. Але тут ви можете поекспериментувати, зробити саме там, як вам до вподоби. Це може бути, наприклад, комбінація кольорів. Можна зробити в п'ятнишку, можна поекспериментувати і повністю темного котика зробити. Тобто розфарбувати, в принципі, ви можете так, як вам до вподоби. Може, у вас є якась улюблена кицька саме вашого улюбленого кольору, то можете розфарбувати і в свої класні кольори.
У мене улюблений колір зелений, такий який.
Немає, да, таких киць, але у нас же своя кішечка, то ми можемо зробити таку, як нам подобається. Так. Погода у всіх гарна, сонечко у всіх світить.
Так. Там на вулиці взагалі жарюка.
Жарюка, класно.
Можна вже басейн ставити.
Басейн, клас. Так, чорненьким промальовуємо з вами хвостик, лапки, вушка. І далі перейдемо з вами на чорний фломастер, або чорний олівець, або, або чорну ручку.
Домалюємо тоненькі деталі. І е, якщо є можливість, біленькою фарбою зафарбу-, нафарбувати йому вуса. Ну, або чорною. Тобто щось тоненьке там можна взяти або чорну ручку, або білу ручку, або скомбінувати і чорну, і білу ручку і створити е, такі детальки, які будуть дуже гарно е, комбінуватися з нашим малюночком. Очі, лице буде виразніший малюночок, дуже гарно буде. Так, добре. Поки воно підсихає, можна якісь маленькі деталі придумати. Ви можете домалювати на фоні точечки, трикутнички, наповнити весь малюночок деталями, які буде дуже цікаво роздивлятися. Завжди на малюночку у нас є перше враження, яке ми дивимося, нам е, наш мозок думає, ну, видає е, вивод, вивід. Подобається, не подобається. І є друга частинка, коли ми вирішили, що воно нам подобається, ми далі починаємо роздивлятися деталі, а що ж там такого намальовано. Тому, коли ми малюємо малюночки, то пам'ятаємо про те, що треба, е, є основна така увага, на яку звертають увагу, да, і є маленькі елементи, на які вже потім ми звертаємо увагу, і саме цим нам подобається малюночок більше за всього, саме такими ось міленькими деталями. І він вже запам'ятовується нам саме не основною такою, не перший, ми запам'ятовуємо не перше враження, а вже ось ці самі маленькі деталі, які нас вразили.
Якщо було цікаво, підпишись, став лайк, пиши коментарі, що б ти хотів побачити у моєму відео YouTube каналі. Надсилай свої роботи, приєднуйся до нашого телеграм-каналу, всі посилання знайдеш під відео. Творчих успіхів і до зустрічі у наступному відео!